Ми зібралися всі разом тут, щоб вшанувати пам'ять про Аврамчука Віктора Вікторовича, який загинув, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України.
Вже вранці трави рясно вкрили роси. В гаю зазвичай теж співають солов'ї. Та окропилася земля людською кров'ю, сльозами матерів української землі. Наші сини оплакують родини, у горі почорніли матері. Не дочекалася когось одна єдина. Більше не буде розставання на зорі. І батько діток милих не пригорне, хоча
Славного земляка, простого опришківського хлопця, воїна-героя Віктора Аврамчука. Бо він загинув за те, щоб ми сьогодні і завтра жили під мирним небом, щоб ми могли отак, як і зараз, збиратися в час останнього дзвоника на шкільні, громадські та державні свята, щоб ми могли мати змогу працювати і жити на нашій благодатній українській землі. В грізний та небезпечний для України час він, не задумуючись, став на захист своєї країни та вірний військовій присязі поклав своє молоде життя на алтар перемоги над підступним та небезпечним ворогом. Він прожив коротке, але гідне життя і віддав його заради нас, заради миру, заради рідної держави. Немає таких слів, які б могли вгамувати біль рідних героя від втрати найдорожчої їм людини – сина, онука, брата, чоловіка, батька Віктора Аврамчука. Та ми запевняємо рідних героя, його друзів, його побратимів, що пам'ять про нього.
Олександра Іванівна, сестра Ірина, бойові побратими, однокласники, колеги по роботі, всі, хто знав Віктора, всі, хто його пам'ятає.
не буває. Проте кожна мати, відправляючи свого сина у гарячі точки, все ж сподівається, що її дім омене лихо, що її дитина обов'язково повернеться в родину живою та неушкодженою.
Це обов'язок святий, раптом випав серед літа на троянди білий сніг. Син із війська не вернувся вже на батьківський поріг. А мати жде, а мати виглядає, ще й вилить мамина душа.
Тривожно серце з болю завмирає, пішов солдат і не сказав прощай, а мати жде, все ж вигляда синочка, пішов у вічність сяйві юних літ. Лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт.
Області загинув уродженець села Опришки, двадцятивосьмирічний солдат Віктор Аврамчук.
В одну мить яскраві кольори сонячного зимового дня стали тьмяними, невиразними. Двері в дім Глобинщини навстіж розчинила непрохана смерть.
Віктор Аврамчук народився двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Опришки Глобинського району Полтавської області. Перший клас закінчив у Жуківській неповній середній школі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році був зарахований на навчання до другого класу Опришківської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. За роки навчання в школі проявив себе чуйним, здібним, старанним, добросовісним хлопцем, займався спортом, допомагав друзям, рідним. Закінчив одинадцятий клас у дві тисячі четвертому році. Потім служив у Збройних силах України в десантних військах. Після служби навчався на водійських курсах, на курсах працівників внутрішніх справ, працював в міліції міста Кременчука, згодом на Власівському олійному заводі, на Світловодському хлібокомбінаті. Віктор завжди був спокійний, врівноважений та доброзичливий. Таким він був, таким він є, таким він залишиться навіки.
Віктор був мобілізований в АТО у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року. десятого січня дві тисячі шістнадцятого року він пішов з життя. Пам'ять про нашого земляка, який віддав своє життя за мирне небо над Україною, навіки житиме в серцях рідних, близьких та знайомих йому людей.
Запрошуємо до слова голову Глобинського.
Как бы не к месту. Война идет, война продолжается. Позавчера у нас тоже было двое погибших в роте. Но мы не отступим. Видя всех вас, мы знаем, за кого мы воюем. Это наша страна. Так что мы не уйдем оттуда. Виктор, позывной «Шмель», <laughs> он всегда с нами. Мы его всегда помним. Его улыбки, его шутки. Никогда не забудем. Также имею честь передать маме.
Пам'ятна
Слово має
дошка – це нагадування всім нам, всім майбутнім поколінням про те, що на Сході іде війна. Не АТО, як у нас всі привикли казати, а війна. Бо на війні гинуть справжні наші хлопці. Вони настоящі. Бо вони за свободу нашої країни віддають найдорожче, що у них є – життя. Вибач, Віктор, що ми вижили, а тебе нам нема з нами. Але в наших серцях він завжди буде з нами. І я хочу звернутися до всіх, до майбутнього покоління, до хлопців, які прийшли, які ще прийдуть. Віктор буде дивитися на нас зверху і спитає. Він колись все одно спитає, а що ви зробили? І що ви робите для того, щоб пам'ять про мене осталась? Я віддав життя своє, а ви, що ви зробили для цього? Тому я хочу ще раз звернутися до діточок, до наших, і попросити, щоб ніколи, ніколи ви не забували, що такий герой жив в вашій, в вашому селі. Такий герой вчився в вашій школі. Всім треба гордитися. Не забувайте, він віддав найдорожче, що у нього було. Дякую.
Тимам Віктору, Хорольському Олександру та Жиліну Тарасу.
Афганистана из города Сумы. Вы знаете, жизнь всегда ставит такие точки, что уходят лучшие. А может быть, для того, чтобы мы никогда не забывали, что самое дорогое на земле – это мир. Третий тост. Все те, кто прошли войну, кто прошли боевые действия, пьют стоя и молча. Но каждый из них про себя говорит только одно. Если бы не они, то мы.
Добрий день. Вибачте мене, будь ласка, я дуже хвилююсь, я зачитаю з листочка. Саме найдорожче в світі – це є життя людини, але матері життя її дитини. Мій син Аврамчук Віктор Вікторович загинув, захищаючи Україну. Віктор любив життя, любив людей, свою батьківщину. Вітя був доброзичливий, щирий. Він був чудовим сином. І ще, я щиро вдячна всім людям, які розділяють моє горе і підтримують мене зараз. Я особливу вдячність висловлюю <clears throat> побратимів мого сина. Вони телефонують мені, підтримуючи мене і словом, і ділом. А зараз хлопці дев'яностого батальйону вісімдесят першої бригади знаходяться на фронті в Авдіївці. Всі хлопці герої. Я дуже хочу, щоб скоріше закінчилася ця війна, щоб більше не гинули наші сини. Слава Україні! А ще я дуже хочу подякувати вчителям цієї школи, класним керівникам Олександру Михайловичу, Сан Саничу, яких Вітя дуже любив, дуже поважав, за те, що ви вивчили, за те, що зробили з нього гарну дитину, що він не став ні бандюком, ніяким там якоюсь недоброю людиною. Дуже велика вдячність моїй мамі Аврамчук Олександрі Івановні за те, що вона також приймала участь у виховуванні нашого сина Віктора і онука свого.
І ще велика вдячність Галині Олексіївні Гретовій, яка підтримує, дуже мене, дуже підтримує з перших днів, як загинув мій син. Велика вдячність дівчинці Віталіні, яка також підтримує мене і по сей день. Її брат також знаходиться в зоні АТО, і він також служив із Вітєю. Я дуже всім вдячна за те, що ви всі прийшли на це відкриття, за те, що ви вшанували пам'ять мого сина. Дуже дякую.